Знак долі ви пропускаєте, знаєте, те, що вам не потрібно боятися змін. Треба відпустити минуле. Можливо, доля вам показує, що ваше минуле вже не тримає вас. Також показує те, що треба привести свої справи в порядок. Можливо, вам допоможе ваш партнер, якщо він старший за вас, чи там люди по батьківській лінії, чи навіть сам батько вам допоможе. І ці знаки ви пропускаєте. Можливо, ви пропускаєте, знаєте, що допомогу батька. Тобто він може навіть давати цю допомогу чи на щось натякати, навіть якщо його немає поруч, а ви там згадуєте якісь моменти, пов'язані з ним. Що ви ще пропускаєте, так це ваше оточення, яке бажає вам щастя, яке хоче до вас доторкнутися, більше часу проводити з вами. І пропускаєте можливість познайомитися з новою особливою людиною. Ви можете навіть пропускати нові відносини. Це також як варіант. Не забуваємо підписувати, ставити лайк і писати вдячність картам. Нехай буде так.